Доброго ранку, шановні. Це в мене така сьогодні творча робота, приємна. Картопелька, тісто заварне. А для чого тісто? А от такі будуть варенички. Отак собі сижу. Попереду телевізор, ка- е, кава поряд. Така творча обстановка. Мучички підсипаю. Це я взагалі любила робити варенички, розкачувати тісто, а потім видавлювати варенички. Але я попробувала, що так теж непогано. Розкатав собі вареничку, заліпив картопелькою. Чи тут картопля з м'ясом така, з, з перчиком і з цибулькою. І вперед. Потихеньку, помаленьку, з настроєм. Гарного вам настрою, творчої наснаги, миру в Україні. Бувайте здорові!